Я тут. Я поруч, не соромся. Плач. Ці сльози лиш доводять, що ти класний. Ганяє біль за нами, як палач. Суворим, сірим став цей світ прекрасний. Колись з тобою буде двоє нас, і я відчую ласку твого серця. Я знаю, рідний, що важкий цей час. В очах твоїх з'явились два озерця. Несправедливо і нечесно так. Я теж сумую серцем за тобою. Чекаю ніжний, неповторний знак, щоб знову нас нарешті стало двоє. Вдихаю на мосту твою любов, а ти мою на урвищі під дубом. Знання, що ніжно гріє серце знов. Десь там тебе хтось найдорожчий любить.